Я не знав, чому я кохаю саме ту, з якою не бути, саме ту, по якій так страждаю, яку неможливо забути. Я не вірив у справжнє кохання, я не знав, що так можна кохати, що бувають такі почуття, яких нічим не здолати. Вона підкорила мене одразу, з першого погляду, з першого слова. Немає спокою мені з того часу, не покидає в думках знову і знову. Я не буду нічого прохати, я не буду нічого просити, я просто буду кохати ту, яку не можна любити. О.